Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень 2025 року. Зараз розберемо з вами основні, найбільш яскраві астрологічні події, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували плани. Як завжди, ви можете дивитися свої прогнози, в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися і з асцендентом, і з положенням місяця, і з сіткою домів. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів за бажанням ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Посилання є в описі каналу, а також залишу його під цим відео. Ми з вами пережили коридор затемнень. Сонячне затемнення дало нам сильний імпульс для реалізації наших нових проєктів. В цьому ж місяці у вас буде можливість створити щось нове, яке стосується і оновлення ваших знань, підвищення кваліфікації, ймовірно, для когось вагома покупка техніки або транспорту. Це чудовий період і для того, щоб ви заводили корисні контакти. У жовтні чорний місяць, який символізує наші острах, тіньову сторону особистості, буде у з'єднанні із Марсом та Меркурієм, а також Сонце буде в напружених аспектах до Юпітера, планети, яка все розширює, а також Плутону, планети кардинальних змін. Про все це зараз більш детально і поговоримо. А я, як завжди, вдячна вам за ваші коментарі, за лайки, за зворотній зв'язок. Це дуже надихає мене на створення контенту для вас. Тож почнемо із 1 жовтня. В цей період Юпітер буде в напруженому аспекті квадратури до Меркурія. Оскільки Юпітер – це планета, яка відповідає за соціум, за авторитет, а Меркурій – це планета учня, спілкування, всієї паперової справи, то може виникнути підвищена конфліктність із авторитетними людьми, може виникнути потреба в удосконаленні своїх знань, в тому, щоб розширювати їх. Можуть бути затримки в інформації або ж в дорозі. Оскільки аспект торкається 12 та 3 сектору, можуть бути непорозуміння між вашим близьким оточенням і чимось далеким, іноземним. Це може бути і потреба в отриманні важливої інформації, ймовірно, таємної, яка дасть вам можливість більш глибоко зрозуміти суть речей. 3 жовтня буде з'єднання Венери, яка символізує наші взаємовідносини, бажання, красу, а також фінанси, із кармічним місячним вузлом Кету. Цей вузол вказує на наш попередній досвід, на минуле, накопичену карму. З'єднання буде в вашому другому секторі, тож ймовірний прихід фінансів від ваших попередніх проєктів. Ви можете повертатися до того виду діяльності, який давав вам раніше доходи, або ж нарешті отримаєте, якщо були затримки. А це може бути і зустрічі з вашими колишніми партнерами, клієнтами, і те джерело доходів, яке було колись. А також це можуть бути повторні виступи і розкриття ваших талантів. 6 жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, у ваш четвертий сектор. В знаку Скорпіон, оскільки Меркурій – це планета спілкування, може давати бажання гострого слівця, але і наше мислення стає більш глибоким, аналітичним, і всі ваші думки, інформація, мислення будуть пов'язані із темами сім'ї. Це може бути вирішення сімейних питань, різноманітні паперові справи, які стосуються купівлі, продажу, оренди житла або землі. Це можуть бути і зустрічі у вашому родинному колі, або ж отримання важливої звістки від членів родини. Для когось це може бути і недалекі поїздки, які пов'язані із нерухомістю, переміщенням, зміною місця проживання. 7 жовтня на нас чекає повня у вашому дев'ятому секторі. І це вказівка на те, що ви можете підбивати підсумки, буде приходити ясність. Наприклад, в темах, які стосуються вашого авторитету, це може бути виступ, звітність, важлива зустріч із людьми, які є вашими наставниками. Можливо, це пов'язано із отриманням диплому або ж сертифікату, якщо ви десь навчалися, тобто можете отримати результати за вашу роботу. Це може бути і підняте питання щодо вищої освіти, вирішення юридичного якогось питання, або ж видавнича діяльність. В цей період ви можете отримати і документ, який пов'язаний із закордоном, спілкування з іноземними партнерами. Може бути підписання договору з іноземцями або ж завершення певного проєкту. І в цей час ви можете отримати документ, який дасть можливість виїхати за кордон, або ж це може стосуватися просто мандрівки за кордон. В цей же період Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, і це вказівка на те, що ви можете отримати кардинально інші знання, які у вас були до цього. Будете переглядати інформацію, яка до вас надійшла. В цей же період ви можете брати участь в дискусіях, в дебатах. Головне не втягувати себе в конфлікти, оскільки торкається він 4 та 7 сектору, тобто з однієї сторони ваше близьке оточення, рідня, ваші умови побутові, а з іншої це партнери по шлюбу, по бізнесу, клієнти, підписання договорів. Будьте уважними в цей період, адже можуть бути обставини, коли потрібно буде зробити нестандартне рішення.
Читайте уважно документ і будьте уважними на дорогах. У поводженні з транспортом, технікою можуть бути поломки. 8 жовтня Венера, як планета малого щастя, буде в аспекті можливостей до Юпітера, планети великого щастя, торкаючись вашого 2 та 12 сектору. Тобто, все ж таки, допомога від впливових людей, авторитетних, з-за кордону, ймовірно, буде. Це може бути і можливість винагороди отримання, фінансової підтримки, подарунку, сюрпризу, важлива зустріч для вас. Це сприятлива можливість і для покращення стану здоров'я, оскільки другий сектор відповідає за наші ресурси, а 12-й – це дім режимних об'єктів за кордону, також лікарень і нашого психологічного здоров'я. 9 жовтня буде напружений період, коли місяць буде в опозиції до Гекати або ж чорного місяця, торкаючись вашого 4 та 10 сектору. Місяць іде 10 сектором, тобто вся ваша емоційна сфера, саме націленість буде на підсвідомому рівні, на теми кар'єри, статусу, вашого положення в соціумі. А Геката може давати острах або ж зацикленість, і вона буде перетягувати ковдру із однієї сфери в іншу. Завжди Геката діє в обидва сектори, тобто в той, який вона потрапила, і в сектор навпроти. Зараз вісь. З однієї сторони ви, ваша сім'я, побутові обов'язки, а з іншої кар'єра, робота, ваші амбіційні цілі. Вам може здаватися, що ви викладаєтеся на повну, але вас не цінує ні керівництво, ні ваші домашні, ваша родина. Із 11 до 14 жовтня Венера буде в опозиції до Сатурну та Нептуну, торкаючись вашого другого і 8 і 9 секторів з урахуванням Орбісу. Тобто в цей період можуть бути певні втома від ілюзій, втома від постійного напруження, від економії. З однієї сторони це може бути і холодність у спілкуванні, в прояві емоцій, а з іншої сторони це можливість десь зекономити, прийняти аскезу для того, щоб реалізувати ваші мрії. І вже 13 жовтня Венера буде переходити в знак Терези, в знак свого володіння, буде розкривати свої найкращі якості і давати вам успіх в темах третього сектору. Тобто це можуть бути сприятливі знайомства, підписання угод, нові корисні контакти. Ви будете більш харизматичні, оскільки це період, коли ви можете і здобувати нові знання, будуть відкриватися нові дороги, проявляти дипломатію, ніжність, всі якості Венери, милосердя. І тоді до вас будуть тяжіти інші люди. Чудовий період для виступів, як на радіо, так і телебаченні, для того, щоб залучати своє близьке оточення для реалізації ваших планів.
Скористайтеся цим періодом. 14 жовтня Венера разом із Ураном та Плутоном буде формувати гармонійну конфігурацію Супертрин, торкаючись вашого 3, 7 та 11 сектору, тобто ваше близьке оточення, партнери, клієнти, соцмережі. Тобто ви можете розширювати свої можливості не лише з тими, хто є поряд, але і через інтернет, через виступи онлайн, через участь в грандіозних заходах, великих колективах ви можете доносити свої думки. Плутон зараз знаходиться у вашому сьомому секторі, і саме в цей період він буде в стоянні кілька днів до та після, адже розвертається в прямий рух. І він символізує про те, що можуть бути кардинальні зміни, які торкаються різноманітних угод. У вас буде та сама можливість відчувати інтуїтивно, які угоди можуть бути сприятливими для отримання великих фінансів. Це можуть бути масштабні проекти, зустрічі з впливовими людьми. І 16 жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла Раху, що вказує на руйнування перешкод на вашому шляху. Він в четвертому секторі, тож ви маєте можливість проявляти активність, ініціативу саме вдома по відношенню до ваших членів родини. Можете проявляти турботу, показувати, що ви націлені на захист, на створення затишку і проявляйте ініціативу. Це також може бути і активний пошук житла, наприклад, або ж ви будете багато приділяти часу саме родині, батькам і сімейним турботам. 17 жовтня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером, торкаючись вашого 3 та 12 сектору. Тобто ви зараз можете проявляти свій авторитет, свою ініціативу, розширювати свою сферу впливу, але це може даватися нелегко через напружені обставини. І оскільки третій сектор – це сектор близького оточення, а 12 – це все іноземне, закордонне, це режимні об'єкти, зараз ви можете проявляти себе саме через роботу, яка може бути і непомітна для інших людей, для соціуму, але для вашого близького оточення це буде дуже вагомий внесок. З 20 по 29 жовтня на нас чекає напружений період, адже Меркурій разом із Марсом будуть у з'єднанні із Гекатою, Чорним місяцем. Можуть бути підвищена конфліктність, непорозуміння, можуть бути імпульсивні дії, придирство. Оскільки в четвертому секторі це буде відбуватися, то головне не втягувати себе в плітки. Це можуть бути і період, коли ви будете думати, що вас не цінують близькі, що ви все робите даремно. Головне в цей період бути максимально чесними і не піддаватися на дію чорного місяця. 21 жовтня буде молодик. В цей період сонце і місяць у з'єднанні будуть у вашому третьому секторі в знаку Терези. І це чудова можливість для оновлення, ймовірні зміни в вашому близькому оточенні. Ви можете, наприклад, цей період запланувати собі покупку гаджетів, техніки, транспорту, можуть бути відрядження, нові знайомства, підписання вигідних контрактів. Це може бути і навчання, або ж ви будете йти самі на підвищення кваліфікації, створювати власні курси. Сприятливий час і для комерційної посередницької діяльності і отримання за це винагороди. Також можуть бути і зміни, які торкаються вашого близького оточення. Може бути переїзд і зміна сусідів, або ж зміна роботи і, відповідно, зміна колективу. 22 жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, буде переходити назад в знак Риби, ваш восьмий сектор. Він буде ретроградити до 10 грудня. І це вказівка на те, що ви можете щось переглядати в темах великих спільних ресурсів та фінансів, а в темах спадщини, соціальних виплат. Ймовірно, зараз буде період, коли ви маєте повірити в себе. Це може бути і робота з психологом, звернення до езотерики, а також реалізація мрій, якщо ви планували, наприклад, зачаття. Це період, коли ви зможете більш глибоко пізнавати себе і інших людей з психологічної точки зору, оскільки Нептун ретроградний, то в першу чергу ми починаємо з себе, повірити в себе. І щоб не було заплутаних, туманних ситуацій, які так може давати Нептун, ілюзії, то важливо саме в цей період триматися за віру, проявляти благодійність і милосердя. Це дім партнерських відносин і великих фінансів, чужих ресурсів. Тож зараз ви можете і допомагати також іншим людям. 23 жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, а ваш четвертий сектор, і переміщати фокус вашої уваги на сім'ю. Буде більше часу та енергії, щоб приділяти увагу дітям, коханим людям, створення затишку в оселі. 24 жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись 4 та 7 сектору. В цей період будьте уважними при підписанні різноманітних угод, які стосуються нерухомості. Це може бути і потреба в капітальному ремонті, зміні чогось вдома, в сім'ї. Можливо, ви будете звільнятися від тих обов'язків, які вам вже не приносять задоволення або немає вже в них потреби. З 26 по 30 жовтня йде гармонійний аспект, аспект захисту від цього чорного місяця Аспект удачі між Марсом та Меркурієм з однієї сторони і Сатурном та Нептуном з іншої, торкаючись вашого четвертого та восьмого сектору. Тобто підтримка буде. Головне, щоб ви планували все, не поспішали, перевірялися кілька разів і не втягували себе в конфліктні ситуації. Може бути допомога від держави, від ваших родичів. І також це хороший період для налагодження відносин і переведення їх на більш глибокий рівень. За Сатурном не буде швидких результатів, проте в цей період ви маєте проявити взаємодопомогу, розуміння, і тоді отримаєте результати, які будуть вагомими і надовго. І 29 жовтня ще один важливий аспект, коли Меркурій буде переходити в знак Стрілець, у ваш п'ятий сектор. І там, де Меркурій, там основне мислення наше, тож ваше основне спілкування буде із коханими людьми. Це можуть бути недалекі поїздки на відпочинок, наприклад, або ж відвідування світських заходів. Ви можете планувати собі і відпустку, і організацію свят. Це хороший період для спілкування з дітками, для хендмейду, оскільки Меркурій відповідає за кисті рук. П'ятий сектор – це сектор, яким символічно управляє Сонце, це і ваш знак символічно, тож ви можете проявляти свої таланти в будь-яких проєктах. Це період, коли ви можете від спілкування отримувати насолоду і радість від життя, або ж отримати важливі знання, які допоможуть вам монетизувати свою власну справу, своє хобі, отримати при цьому задоволення. Любі мої леви, я бажаю вам успішного жовтня, щоб реалізувалися ваші плани і найкращим чином. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.